Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. На кінець ми дочекалися відкриття полювання на пушного звіря сезону дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший рік. Сьогодні у нас сьоме листопада, субота дві тисячі двадцятого року, друзі, ще раз нагадую. І сім годин ранку. Погодка у нас сприяє, така пасмурна, але буде сонечко на день. Сухо, головне, щоб без дощика. І вийшли сьогодні на простори наші мисливські угіддя, подивимося, ось у нас лісопосадочка, прочешемо зараз її, травичка, ось ось. Тут переоране поле після кукурузи. Ну, будемо надіятися, що навіть хоча б не здобудемо, ми хоч побачимо бажаного нашого трофейчика, зайчика, друзі. Да, полюю я всіх ж так же ж, рушничка, дванадцятий калібр, дванадцять сімдесят шість Магнум, мисливська рушничка, полуавтомат виробник Італія, Фабар аш тридцять вісім Ліан Хантер, дульне звуження, поставив нуль п'ять получок, друзі. Набої самоспоряджені, як завжди буду полювати. Відкриття в мене завжди, як то говориться, традиційно відбувається набоями. Ось, бачите, номер троєчка, друзі, самоспоряджені патрони. Дріб номер три, порох Нобель Спорт двісті шість ес, навіска дробі тридцять чотири грами, друзі. Зразу споряджаємо отак ось троєчка. Самий крайній у нас буде одиничка. Ну, це вже дальній постріл буде. Ось одиничка і ще один, друзі, споряджаю, бачите, номер три. Закатані патрони закриті зірочкою, докатка матриця бе ен два. От такий ось конусок, друзі. Набої дуже якісні. Завжди використовую під час полювання і на пушного, і на пернату дичину, і на копитних тільки набої самоспоряджені. Ну що, друзі, всіх вітаю ще раз з відкриттям сезону полювання на пушного звіря. Всім, як говориться, не пуха, не пера. Все, всім удачі, пока, друзі. Погнали.
Так, так, так. Поки що нема нічого. Сліди бачили, заячі, лисички, козячі на релі. Ну, наявності дичі поки не бачимо. Так, це у нас там ще поле кукурузи стоїть, не скошене. Зараз підемо сюди до цієї посадочки, друзі. Подивимося, що в посадці може бути. Дивимося. Так, що у нас тут? Поле озимої пшенички. Ну, що я можу сказати, на зиму буде непогані перспективні міста. Тут ось пере, переоране поле з-під кукурузи, тут посадка, ярок, пшеничка. Тут на зиму для зайчика, якщо буде зима сніжна, кормова база то, що треба. Так що должен бути зайчик. Не знаю, як зараз. Буде результат якийсь пройти по пшеничці. Не буде. Ну, пройдемось зараз в одну сторону і в другу тако, попід ярок. Подивлюся, що тут буде. Може, й зайчик де й лежатиме. Зараз глянемо. Так, поки тільки ворони літають.